Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Сьогодні у нас 15 травня, нашій красуні 2 роки. Ми її попробуємо заміряти, що як вона виросла. Маємо для неї тут такий маленький подарок. Маємо такий маленький подарок для неї. Розкрутиш?
Я не знаю.
То треба пом'яти той карабін, вона вже його зігнула.
На ще його більше роз.
Або взяти його і трохи вирівняти.
Ма! Скажи, що нехай тягне той. Ну курку, там на
Трохи Дору обкатали під сідло. Вже Влад їздить, вже навіть я їхав, не то що Влад. Я вже раз їхав. Ну, дай потримаю, розкручу. О. Ага. Я ж тебе поїв, що ти не хочеш курити, хочеш курити чи що?
На.
Знаєте, дочка Хілтона, мама Каріна. Мама щось під совєтську кобилу.
Їде.
Тато, та що робиш, курва, безстидниця? Тато чистий першерон. Жеребець Хілтон. Така от кобилка.
Ма. Ма.
Що ти ся тішиш? Добре.
Пий, пий.
Давай їй подарок наш.
Пий ще, я знаю, що.
Яка вона в пилюці.
На.
Нема дощику, би і дощик трошки помив.
На.
Має гарну мечку на ногах. 2 роки час пролетів.
Ходи сюди. Ходи сюди. Їдь. О!
О.
Не ступи. Не ступи. Стій.
О, би на ліньку не стала.
О.
Давай, знімай той кантар, давай там той. Давай їй новий кантар.
Встань!
Ти дивися, вона не втікла.
Кажу, встань! І стій, Дора.
Такий зробимо маленький їй подарок. Маленький кантарик. Хоч ще й тому нічого не бракує, він ще ні одного коня переживе, той недоуздок. О, дорого.
О, Дора дав. Треба м'якший трохи недоуздок як то. Ще трохи і четверку треба. Ану.
Встань.
Як вона в новому?
Так.
Файно сюди от. Ну, зовсім інакше. Такі недоуздки. Недоуздки є на продаж. Кого би інтересувало. Таке от пошиття в треті. Кліщі приїхали, копитні є. Рашпіль. Є два рашпілі на продаж, але один, напевно, лишу собі, а один буде в продажі. Граблиці є. І де Ілюша є? Ілюша, йди візьми там дві щітки, рашпіль і кліщі постав сюди, і пару недоуздків. О, сип, супер. А ну, тягни її ближче. Десь то на рівно її так. О, ого, не стоїть.
Р.
На твердому би стояла. На, тримай так телефон.
Назад крок. Назад. Пр.
Ще ну. Добре, на, тримай.
Інакше не вийде.
Тримай. О.
Го.
І нам подарочок зробив Руслан. Брат, за що ми йому й дякуємо. Лінійка міряти коні. Пробуємо поміряти, що вона.
Стій. Го.
Го-го-го. Ножку дай. Іди далі. О, отак стій.
Во. Ладно.
О.
Став тут, а зараз буде. Ти на траву став, не мене в бруд. Ага.
1,60 м. От так во, має по лінійці висоти наша Дора. Зараз мені вже самому інтересно, скільки має глибини. Я її вже давно не міряв. Ілюша!
Стій.
Скільки вона має? Ну йди, йди дай рулетку.
Дора.
О.
Встань!
Де курва. Блять, паси. З. О, стій. Якби було видно, файно, стань далі. О, Дора. А ну на рулетку.
Встань.
2,3. 2 метри 3 сантиметри має. Та то видно. 2 метри 3 сантиметри має глибини. Даш ногу поміряти? 24 нога. 24 нога, 2,3 має глибини. 2 метри 3 сантиметри глибини і метр 60
Кантарін
висоти. Або приїхали до нас на продаж, є такі щітки. Щітки коні клепати. Є такі рашпілі. Рашпілі і є такі кусачки. Копитні кусачки. Кого би інтересувало, недоуздки. Кого би інтересувало, дзвоніть. Пишіть. А що ще хотів сказати, в Ігоря в Попелях привезли жеребця на паровку. Знаходиться зараз Дрогобицький район, село Попелі. Хто кого інтересує таке, ну, покрити кобилу гарним жеребцем. Номер Ігоря лишу в описі. Жеребець називається Портос. Як я не помиляюсь, то є першерон з ПКЗ, по-моєму. Чи чистий першерон. Я вже навіть вам не скажу, чесно, щось я в то не вникав. Але або чистий першерон, або ПКЗ з першероном. І так що, хто бажає покрити гарним жеребцем кобилу, знаходиться село Попелі. Жеребець, завтра може буде відео про нього. Гов, гов, Дора. Ну не пускай на туї.
Да.
Так що такі справи. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будьте здорові. Всім гарного дня. Слава Україні!